5, 4, 3, 2, 1, 0.
Слава Україні! Шановні мешканці та захисники півдня України! Обстановка в нашій операційній зоні стабільно складна, але контрольована. Ворог продовжує ведення бойових дій по займаному рубежу оборони. Суттєвих змін у складі та положенні не відбулося. До глибокої ночі силами десантно-штурмових підрозділів за підтримки БМД-4, двох танків Т-72 та артилерії намагався покращити тактичне положення в районі Благодатного шляхом проведення штурмових дій. Успіху не мав. Відступив для відновлення сил та запасів. Із світанком поповненим складом продовжив ведення штурмових дій. Бій триває. Протягом ночі ворогом нанесено 3 авіаційні удари по наших позиціях вздовж лінії зіткнення, без втрат. Важкою артилерією 152-го калібру серед ночі ворог бив по Нікопольському району. В районному центрі пошкоджено 9 приватних будинків, сонячні панелі, лінії електропередач. В решті населених пунктів без руйнувань та постраждалих. По Миколаєву вночі завдано удар зенітно-ракетними системами С-300. Пошкоджено кілька об'єктів соціальної та промислової інфраструктури, житлові будинки, але без людських втрат. В Вознесенську внаслідок влучання ракети «Іскандер» в житловий п'ятиповерховий будинок пошкоджено один під'їзд та розташовані поряд приватні будинки. Пожежу оперативно ліквідовано. Триває розбір завалів. Попередньо постраждало 9 людей, серед яких четверо дітей у важкому стані. Нашу авіацію на світанку атаковано опорний пункт ворога поблизу Іванівки, а ракетно-артилерійські підрозділи, виконуючи вогневі завдання, зменшили вороже військо на 10 рашистів та 2 одиниці броньованої техніки. Остаточні втрати ворога дорозвідуються. Корабельне угрупування ворога без суттєвих змін кількості та задач продовжує маневри вздовж Кримського узбережжя в ракетно-безпечних для себе районах. На поготові, на бойовому чергуванні 2 надводних ракетоносія, споряджені 16 калібрами та 1 ВДК. Враховуючи актуальність загроз ракетних ударів та артилерійських обстрілів, дослухайтеся до застережень сил оборони. Будьте пильними та уважними, не наражайте себе на небезпеку в зонах, заборонених для відвідування. Зокрема, ділянки узбережжя наразі особливо небезпечні. За алгоритмами повітряної тривоги дійте оперативно і зосереджено. Отриману інформацію сприймайте критично, перевіряйте її достовірність через офіційні джерела. Будьмо міцними, і ми обов'язково переможемо.